Кадри страждання і болю. До Івано-Франківська прибув особливий художній потяг. Він мандрує по всій Україні. Це ініціатива Укрзалізниці спільно з американським фотографом Говардом Баффетом. Він відвідав понад сто п'ятдесят країн світу заради зйомки неординарних кадрів. В Україні зафіксував жахливі наслідки російської агресії.
We decided that it was worth showing Ukrainians how I had seen Ukraine over the last three and a half years.
Ми вирішили, що було б варто показати українцям, якою протягом трьох із половиною років я бачив Україну.
I hope the visitors that come to the photo exhibit will see some of the things that have really, I think, encouraged the world to support Ukraine because of their courage and resiliency and their commitment to democracy and defending democracy.
Сподіваюсь, що відвідування такої виставки дає можливість зрозуміти, що саме надихнуло увесь світ підтримувати Україну, їхній внесок у демократію та її захист.
Відвідати мистецький потяг може кожен охочий, вхід безкоштовний. Експозиція розміщена у трьох вагонах. Там представлено шістдесят фотографій з усієї України. Глядачі побачать світлини українських захисників, цивільних, які зазнали лиха від рук агресора, та знищену інфраструктуру.
Тут представлені всі світлини Говарда Баффета, які він лично сам знімав. Це виставка називається «Відвага нації». Це те, як ми боронимо, захищаємо нашу країну.
Відвідувачі виставки дотримуються однієї думки про важливість, унікальність та необхідність цього пересувного проєкту.
Дуже важко дивитися на всі всі. Морально важко дивитися, але треба знати і нам, і всім. Треба вчитися на помилках минулого, щоб не було цього нового.
Дуже важливо, вважаю, дуже важливо. Несподівана тематика, бо я думала, що буде щось мирне. Але треба це показувати, звісно.
Потяг перебуватиме на залізничній станції Івано-Франківська до середини серпня. Згодом він помандрує до Ужгорода. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.